Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз буду робити одну процедуру із своїми кабачками і заразом покажу вам. У мене ось кабачки, це, до речі, гібрид Кавіллі. Мені дуже подобається цей гібрид, він дуже ранній. От Іскандер ранній, але все одно, я думаю, що за моїми спостереженнями, все-таки Кавіллі раніше. Так от, вони вже почали в'язатися, кабачки, і що я буду робити? Я завжди видаляю пустоцвіт, для того, щоб рослина не витрачала енергію на те, щоб цвіла квітка пуста. Ось, бачите, пустоцвіт, я його убираю. Ось пустоцвіт, я його убираю. Ось. Ось уже буде в'язатися кабачок. І треба, щоб він набирав сили, ріс більшим, тому всі пустоцвіти я не даю їм зацвісти. Ось, зараз покажу вам. Ось пустоцвіт буде, я його уберу. І так на кожній рослині. Ось в'яжеться кабачок, ось буде кабачок, он кабачок, всі пустоцвіти я прибрала. Тому, ну, звичайно, там вони будуть іще, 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 я буду обривати. І коли я обриваю ці пустоцвіти, тоді у мене більше в'яжеться самих плодів. І так на всіх рослинках, ось у мене рядочок тут кабачків, я зриваю пустоцвіти. Ну, не знаю, я вторік вже це показувала, то мені писали, що ви тут вигадуєте дурницю. Але я думаю, що це не дурниця, все-таки це працює. Тому, кого хто б хоче швидше, спробуйте, проекспериментуйте хоча б на одній рослині і подивитесь. Ось подивіться, я тут поудаляла пустоцвіти, і ось у мене ось буде кабачок, ось, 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 ось. А там уже ось, здається, пустоцвіт зацвів. Так, і я його приберу. Він мені не потрібен там, ось я прибрала. А це далі ось уже в'яжу, це все це кабачочки. Це працює і досить таки гарно працює. Тому ось пустоцвіт, ось бачите, кабачки, а ось пустоцвіт. Я його приберу. І пройшли дощі, і бур'яни теж ростуть. Тому ось таку процедуру я роблю. Завжди я це роблю зараз уже пізно. Ну, як пізно, мабуть, 9 година вечора. Я отак ввечері або дуже-дуже рано вранці треба так робити. І тоді швидше буде дозрівати плід, набирати величину масу, і рослинка буде здоровою, не буде витрачати свою силу на те, щоб ще обслуговувати і пусту квітку.